Я вас вітаю, дорогі друзі. Таки Семерочка знову на зв'язочку, як ви бачите, і до вашої уваги наші довгоочікуємі Grosser шуруповерти. Сьогодні отримали дуже багато різних шуруповертів, і в тому числі от ця от моделька п'ятсот двадцять два також вже є. Ми робили вже на нього огляд, то, бо це саме ходова позиція була, і вона вже на сто гривень дешевше. А тепер, ребятулечки, розпаковочка. Значить, позиція п'ятсот двадцять один Q G C D п'ятсот двадцять один Q. Дивимось, що воно таке. Я вам поки буду відкривати, я вам буду вкратце розказувати, що до чого. Дивіться, ребят, ці моделечки, вони комплектуються просто чудово. Деяка модель з шур-, з батарейки, деяка модель з двома батарейками, з з'ємним патроном і так далі. Но ця, це, цей шурупокоп комплектується у нас з одною бате-, з одною батарейкою. Ребят, ціна даного шуруповерта, си-, сидіть і тримайтесь, будь ласка. Ціна тисяча триста двадцять вісім гривень. Ребят, тисяча триста двадцять вісім гривень. Дивимось, що воно, а, з чим його їдять. Значить, моделечка у нас іде, ну тут розказано з'ємний патрон, там безщітковий двигун, воно все описується якби завжди. Е, ну, за тисячу триста двадцять вісім гривень шуруповерт, в прекраснішому кейсикі. Дана позиція виглядає таким образом. Ребят, дивіться. Такий от у нас така батареєчка на два ампера. Е, значить, е, що ми маємо? Ми, е, на ньому не бачу я, е, індикації зарядки. Значить, е, я бачу тут що? Саме головне, тут безщітковий мотор, дві скорості. І саме головне, тут з'ємний патрон, дивіться, поки все новесеньке, воно поки протреться, і металевий патрон. І ціна на цей шуруповерт, ребята, тисяча триста двадцять вісім гривень. І саме головне, скажу, дві скорості. І металевий захист, бачите, все одно, як би то там не було, але він все, все одно є. Так що тут, е, якщо він впаде щось десь, ви можете не переживати. Значить, запам'ятаємо, п'ятсот двадцять один Q. Q це в нас обозначає з'ємний патрон. Це ми будемо розбирати вам, е, з вами цю абревіатуру. Значить, у нас в комплекті, бачите, да, у нас в комплекті є зарядний пристрій. Зарядний пристрій в нас іде, мабуть, на півтора ампера, один і два ампера, батарейка два ампера, тобто цього вистачає, більше не можна ставити, два ампера не можна ставити на двохамперну батарею. Це в нас є окреме відео, я розповідав вам, показував, розказував щодо цього.
Цього товара ще нема на вітрині, ребята. Ми тільки його отримали і з вами разом розпаковуємо і кладемо сразу на вітринку, щоб ви могли приїхати до нас, якщо ви тут рядом живете, подивитися, пощупати і так далі. Значить, це ми е, ставимо в стороночку і йдемо ми з вами на моделечку п'ятсот двадцять один просто. Ставимо вверх ромашками, щоб не путати, убираємо в сторону. Поїхали далі, ребята. Значить, моделечка п'ятсот двадцять один. Просто п'ятсот двадцять один. джі сі ді п'ятсот двадцять один. Е, ціна такого шуруповерта, ребята, <laughs> тримайтеся. Тримайтеся, інтрижечку беремо. Так скільки коштує, як ви думаєте? п'ятсот двадцять один. п'ятсот двадцять перша моделечка. Зараз покажу вам його і скажу вам ціну. Розпаковочка. Що ми маємо? Соответственно, якщо ви розумієте, якщо у нас в кінці немає ніяких цифр, букв там і так далі, додаткових, там, то це каже про те, що це не зйомний патрон, що це звичайний, е, звичайний патрон. Може бути, а, та він ще і металевий, це взагалі бомба. Ребят, ціна такого шуруповерта тисяча двісті двадцять дві гривні. тисяча двісті двадцять два. тисяча двісті двадцять дві гривни, ребята, п'ятсот двадцять перша модель, дві скорості, все новесеньке, все, все не можна і отак швидко, все треба розробити. По-перше, безщітковий мо-, м-, мотор, одна зарядка, одна батареєчка, металевий патрон, функція трещоточки присутня, удара тут немає, це звичайний шурупокрут. тисяча двісті двадцять дві гривни, ребята, дешевле только даром. Я не знаю, як у них вийшло зробити за тисячу двісті двадцять дві гривни, зробити, привезти, і ще щоб така ціна, що в такому кейсикі, це, мабуть, м, щось просто нечто. А, і саме головне, забув вам сказати, що два роки гарантії і рік гарантії дається на батарейку, тому що батарея тут вже крутіша. Значить, відкладаємо куди? Відкладаємо на вітрину. Далі, ребят, запомнили цю моделечку п'ятсот двадцять перша, тому що, щоб ви потім мені, коли будете заказ-, заказувати, щоб не пояснювали, я хочу там отакий, отакий, от з таким п'ятим, десятим. Чітко сказали моделечку, чітко буду розуміти, що вам треба, і будемо відправляти конкретно цю дану позицію. Тепер поїхали далі, ребят. п'ятсот двадцять один Т. Що воно таке? Дивимось.
Бо в нас п'ятсот двадцять друга моделька теж має, от п'ятсот двадцять два Т, вона теж має е, Т, Q і звичайну. Тут у нас виходить п'ятсот двадцять перша моделечка, і також вона, да, у нас з цими цими буквами. Так, тепер дивимось. п'ятсот двадцять один Т. Що ми тут маємо з тежечкою? А, ціну вам сказати? тисяча триста вісімдесят одна гривня. тисяча триста вісімдесят одна гривня, ребят. Просто капець. Дивіться на цю моделечку. Офігеть. Вона, короче, вона така сама, як, е, як п'ятсот двадцять два Т, тільки комплектується з двохамперною батарейкою. Та комплектується з трьохамперною батарейкою, а ця з двохамперною батарейкою. І з одною. І значить, ми маємо такий самий шуруповерт з ударом п'ятсот двадцять один Т з одною батарейкою два ампера двадцять вольт і п'ятсот двадцять два Т з трьохамперною, щас, з трьохамперною батарейкою. Їх там дві, да, у нас іде? І з двома батарейками. Цей, цей коштує дві тисячі п'ятсот, цей коштує тисяча триста вісімдесят одна гривня. Короче, ребята, один, одинаковий шуруповерт, повторюсь, вам декілька разів вже кажу, щоб ви не путали. Значить, одна батареєчка, двадцять вольт, два ампер годин, тисяча триста вісімдесят одна гривня. І маємо крутейший, крутейший шурупокрут. Ребята, просто закачаєшся. Я не знаю, ну, в мене просто пере-, переповняють емоції. Значить, кому сподобались ці шурупокрути, ребятулечки, бігом, бігом, будь ласка, замовляйте, заказуйте. І хочу вам показати крутіші болгарочки від фірми Grosser. Це дві моделечки зараз показую, але наступне відео буде ще е, болгарки, ще шурупокрути, бо у нас сьогодні дуже велике надходження товару, і це не предел, це просто, в общем, не буду нічого зайвого казати, давайте дивитися. То на, на зараз у нас виходить моделечка е, джі ей джі сто двадцять ер, болгарочка Grosser. Е, поїхали, поїхали дивитися. Розпаковочка наших болгарочок, ребятулечки. Значить, дивіться. Та-дам! Болгарочка просто бімба. Аля бімба. Ну, що я вам хочу сказати, ребята? Ну, виглядає як завжди. сто двадцять ер моделечка. Е, упаковка, як завжди, бумажна.
Але воно, ми не звертаємо увагу на упаковку, тому що нам ця упаковка що? Ми взяли, викинули і працюємо. Тут що саме головне? Правильно, ціна. Ребята, ціна цієї болгарочки сто двадцять ер тисяча двісті двадцять дві гривні. тисяча двісті двадцять дві гривні, ребята, комплектується без батарейки, без зарядного. Але ж на це все нам і не треба, тому що якщо в тебе вдома вже є батареєчка з макітовською посадочкою, то ти можеш купити собі оцю тушечку з ручечкою. От, накрутив собі ручечку для зручності, для, для того, щоб працювати. В тебе є ключик, в тебе є щиток, знову повторюсь, ручечка, і обов'язково є офіційно два роки гарантії. Як вона буде працювати, то давайте по-, по-, подивимось. Ще один момент, ребятулечки. Е, вона йде з регулюванням скоростей, я вам покажу щас. Вона йде в дуже-дуже класному ісполненні, тут нема ніяких заусенець, нічого не, ну, в общем, зроблена вона просто бомбічно. Але якщо вам треба придбати собі ще акумулятор, то в нас є на три ампера і є на чотири ампера, це високотокові елементи стоять. Вони дуже класні батарейки, на них е, рік гарантії, вони з індикацією. Тут на-, нажимаєш, тут індикація показує. В общем, е, болгарочки круті. Так давайте включимо. Значить, у нас є положення включення отут. От. І регулювання, регулювання скорості. І е, обов'язково е, звертаю вашу увагу, ребят, коли ви її включаєте, да, ти так її не нажмеш, в тебе є бокова е, кнопочка. Спочатку ти нажимаєш бокову кнопочку, а потім ти нажимаєш клавішу. І ви чуєте, нема ніяких тресків, нема, вона працює рівнесенько, як має бути. Нема ніякого такого, такого враження, як буває, включаєш, кажеться, що вона зараз взлетить або роз-, розлетиться повністю. Тут такого немає, тут все працює рівнесенько, тихесенько, все як має бути. Мені дуже подобається. І ще один момент, ребят, далі я вам буду показувати таку ж саму болгарочку, але буду перемикатися якось інакше. Цей момент, це ви повинні розуміти. Якщо тобі це зручно, ти купуєш собі з цим, е, з цією клавішою. Так що, е, ребятки, поїхали далі. Цю моделечку ми записали. Вибираємо.
А ціну?
Ціну я сказав, тисяча двісті двадцять дві гривні. Будь ласка, будьте уважні, молодой чоловік. Тепер давайте подивимось моделечку, ребята, N-очка. сто двадцять ен. сто двадцять ен. Ця болгарка в нас вже була. Ми її вже всі знаємо. Але я вам все одно її покажу, щоб ви розуміли, що вона приїхала. І обов'язково скажу вам ціну. Це сама крута, сама, мені саме вона більше подобається. Вона малесенька, вона, в общем, вона незвичайна. Ціна її тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень. Подивимось, ребятки.
Дивіться на цього, на цю дитину. <laughs> Я інакше не скажу. Дивіться, вона малесенька, вона крута тим, що трудно в доступних містах ти залізеш. По-перше. По-друге, ти можеш її включити. Бачиш, ти її включив, тобі не треба тримати клавішу, щоб вона працювала. Ти її включив, хоч за низ бери, хоч отак бери, хоч як. Вона, вона буде працювати. Комплектація знову ж таки. Оцей весь комплект. Ключик, щиток і ручка. Тому що в комплекті, комплекти вже з батарейками будуть. Дочекайтесь, буде, якщо в Тіктокі ти дивишся, буде наступне відео. Якщо в Ютубі, то там щелчок і буде далі відео. Ребятки, ціна тисяча чотириста вісімдесят вісім. Якщо тобі треба, знову кажу, що батарейка теж ви можете придбати окремо, зарядне окремо, все можна придбати окремо. І дивіться. Чуєте? Вона працює просто як пилісос. От як пилісос. І ще один, до речі, поки вспомнив. Деякі люди телефонують і кажуть: В'ячеслав, то вона тут щось, щось вона так як немає ніякого напруги. Бачите, вона прокручується, будто там ні, немає нічого за що е, чіплятися. То кажу, це нормально, тому що в звичайних болгарках, в електроболгарках, ти там прокручуєш і крутиться е, разом якор. А тут тільки сам, сам вал прокручується. З зчепленням вона входить з моторчиком, будемо так казати, коли вона працює. Щоб ви це знали і не пугались, бо це безщіткові мотори, це надійність, це якість, це два роки гарантії, ребятки. Щоб ви знали, це обов'язково, е, обов'язково. Так, хто там телефонує, то вибачте, будь ласка, трошечки пізніше ми вам перезвонимо. Так, ребят, з болгарочками, вот з цими двома, я вам показав. А тепер буде невеличка пауза, і зробимо ще одне відео в TikTok, а для Ютуба через щелчок. Знову болгарочка, це вже новиночка сто двадцять ка бе моделька. Полагаю, що це тушечка, ребят, це по Grosser, ви ж самі розумієте, я, ви вже бачите, да, що у нас дуже багато сьогодні надходжень. Це перше жовтня сьогодні, то знову дивимось ми обзорчик. Дивимось цю болгарочку. Таких ще не було. Це сто відсотків новинка. Дивимось, що вона в себе уявляє. Ну, по-перше, хочу сказати, що вона така тяжка. Така, знаєте, хто любить... А, та тут не в цьому діло. Дивіться, тут, тут у нас гаєчка яка. Мама дорогая, хочеться сказати. Дивіться. Бачите, якась гаєчка модна.
Е, так що, ребята, ко- хто бажає придбати болгарочку з такою модною гаєчкою, то це виходить моделечка G A G сто двадцять K B. І ви будете мати з такою модною гайкою. Як вона працює, ця гаєчка взагалі е, в цьому, я не скажу вам, тому що ще не знаю сам, що це, що це таке і з чим його їдять. Тільки не пишіть мені, та ти там сам не... Я думаю, що це бистро з'ємна гайка, це якась вона, поняли, щоб можна якось викручувати. Але ми ще до цього е, дійдемо. І ціна цієї болгарочки, ребята, тисяча п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Я рахую, що вона така сама, як в принципі і всі остальні наші болгарочки по якості. У нас також є така ручечка, тут така вона побільше, більш цікавіша. Далі в нас як вона працює. Ми зараз подивимось. Зажимаю кнопочку. Кікдауном вона получается, понял? Ця болгарка з кікдауном. І вона відключається. Це я дошурупав сам собі. Ви бачили? Для чого це зроблено? Для того, що якщо в тебе болгарка вилітає з рук, і для того, щоб вона випала і тобі не відрізала ногу або палець, допустим, да? Вона відключається. Це зроблено навмисно для того, щоб, ну, як би то скажемо, це вже, вже для безопасності. Е, Для безопасности людської. Так що, ребята, моделька крутейша з кікдауном этим. Бачите, рука зажата. То, блин, еще раз показую. Скорості не перемикаються. Відключається. <laughs> Клас. <laughs> Я вражен просто. Ребятульки, короче говоря, щоб ви знали, що є така модельчика К Б з, кікбау, з кікдауном. Це вона і получается, називається кікдаун К Б. Ну, поки ми изучаємо цей момент, бо новиночки, ви просто показую, що я розбираю новий товар вместе з вами. Я не читав, не изучав, нічого. Вот відразу вместе з вами. Вот, kickback control. Кікба, kickback називається, не kickdown. Kickback control. Ви поняли? Е, є ця функція. Це сам допер. Какой я умный, а? Аж через уши льется ум мой. <laughs> Ребятульки, тисяча п'ятсот дев'яносто чотири гривнички і будете мати таку прекраснішу болгарочку. Так що поїхали далі. Це відео для тих, хто полюбляє шару. Е, взагалі цей бренд Grosser придуман для тих, хто улю-, полюбляє недорого і сердито. Той, хто полюбляє якість, недорогу якість, бюджетну якість. Да? Или бюджетну ціну. Мабуть, все-таки бюджетну ціну, а якість на вищому рівні. Ребята, я просто вражен, чесно, от цими, цими стопками. Значить, болгарка модель сто двадцять два S з макітовською посадкою.
Просто показую, я в захваті від е, просто в шоці. Нема слів. Дивіться, що ми маємо. Болгарочка. <laughs> Болгарочка має отакий вмикач. Дивіться, отакий вмикач. Болгарка має дві батареї чотири амперні двадцять вольт. Включається, регулюється скорость. Нема слів. Дві батарейки, стаціонарна зарядка, щиток, ключик, ручка, інструкція, гарантія. Ціна дві тисячі сімсот шістдесят три гривні. Ребята, поспішайте придбати цей даний девайс. Я не знаю, що вам тут казати, що розповідати. Що тут розкажеш, ребят? дві тисячі сімсот шістдесят три гривни. Що ще розказувати? Є в наявності, заказуй і будеш задоволений. Бо Grosser це сьогодні що? Ціна, якість і так далі, і так далі, і так далі. І пальців не хватить не на, не на ногах, не на руках. Далі буде. Я вся, ну, в общем, я не знаю, что говорить. Смотрим. Вот без слов. Вот совершенно без слов. Я не знаю, что вам говорить, куда мы вообще катимся, что вообще происходит. Значит, моделечка болгарки сто двадцать два эр, моя любимая буква в алфавите. Я ее обожаю с детства. Смотрим на этот комплект болгарки, ребят. Значит, также у нас идет в чемоданчике. Значит, также у нас Grosser, моделечки сто двадцать два эр. Смотрим, наслаждаемся. Сказать цену? Да не буду я вам говорить цену. Я вам скажу так, что она еще дешевле, чем та предыдущая. Куда дешевле, я не понимаю. Я не знаю, что вообще происходит. Ребята, болгарочка уже, если, если вы ту видели, да, у нас предыдущая, вот, в том видео была вот эта вот болгарка. Вот эта вот болгарочка у нас с этим включением. Вот тут вот сверху включение. То здесь кнопочкой. Значит, вот эта вот болгарка, ребята, стоит две тысячи шестьсот пятьдесят шесть гривен. две тысячи шестьсот пятьдесят шесть гривен. Это просто не цена. Она аж свистит, как турбина, знаете. Вот, вот вырезаешь у себя, э, эту, как ее, там где Е Г Р, вот это все дела, как она, сажевый фильтр. И потом турбина начинает свистеть. Вот. Свистит, как реально турбина.
Мощность тут просто бомба, значить, прокручується у всіх, сразу ми це звертаємо увагу. Далі, у нас дві батареєчки, у нас зарядний стаціонарний пристрій, у нас щиток, у нас ключ і рукоять. І прекрасний кейсик. Ребят, ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень і дві тисячі сімсот шістдесят три гривни. Два вида болгарок в чемоданчике з двумя ба- батарейками чотири ампера двадцять вольт маємо і просто балдеем. Ми маємо і балдеем. Нас Grosser просто в цьому році просто нас нахлобучує своїми всякими сюрпризами. Но ви до- повинні по- розуміти, що по Grosser ще чекаємо дуже багато всякого різного буде, то скоро-скоро все приїде. Далі, по Grosser у нас є оці от болгарочки, всі окремо, окремо ви можете їх придбати е, тушечками, тобто без, е, е, без батареєчок. А якщо ти хочеш придбати собі з батареєчками, то є у нас е, чотири ампера двадцять вольт, дві батарейки. Ціни я назвав, товар я вам показав. І далі ще буду вам показувати. Ми сьогодні цілий день знімаємо, вже пів, пів дванадцятого. Пару замовлень прийняли, але знімаємо, знімаємо, показуємо, показуємо. На той, хто хоче подивитися всі ці ролики, які сьогодні першого десятого ми робили обзорчик, заходьте на YouTube канал у нас семерочка точка ком или просто семерочка ком, или просто семерочка, ви нас побачите. Не забудь там також підписатись, і це відео буде одним фільмом. Всім гарного дня!